242 день в Канаді, 10.02.24. Сьогодні субота, сьогодні <laughs> вже неділя, вже по 12. Вже 12:23. Жесть просто. Ну, але день сьогодні хороший. Я поки ще в силі, в настрої, прийшов записати відосик. Тільки що прийшов додому. Надя мене підвезла. День в мене почався зранку в обід. <laughs> В обід сьогодні я поспав ще трошки довше. Прокинувся в 12:04. В 12:04. У мене внутрішній мій годинник мені підказує, що мені треба спати до 12 години. <laughs> Я кожну суботу сплю до 12, там 11:49, 59, 12, а сьогодні 12:04. Нарешті виспався суперово. Може, там я прокинувся чуть швидше, там потім почав спати, сни почали снитися, отаке от цікаве. Прокинувся, заліз в телефон, бачу там пропущені зразу. Куди? Першим ділом в телефон. І якраз, хто ж це мені був? Ну, Надя написала. Вчасно, якраз прийшло повідомлення «Добрий ранок», і я якраз прокинувся. Добрий ранок. Дальше хтось мені був подзвонив. Блін, не записав блокнотик. І з кимось я говорив, якраз прокинувся. Ну, таке. З кимось я поговорив, якраз вчасно. У мене телефон все одно на беззвучному, без вібру, без нічого. До мене можна дзвонити в будь-який час. Вдень і в ніч, вночі, як я сплю, я просто не побачу і не прокинусь, але пропущений побачу. Отаке от встав, поговорив по телефону і дальше почав збиратись. Почав збиратись, бо сьогодні має бути день народження. Я поснідав, пообідав, таке от було 50 на 50. Випив кави, прибирав трошечки, поскладав деякі речі. І то не всі, знову бардак. Може, завтра візьмусь, бо завтра неділя, завтра я до церкви. Після церкви були плани одні, але вони відпадають. Буду, по-моєму, вільний. Побачимо. Напевно, буду вільний. Подзвонив я до іменинниці, до Наді, бо я домовився з нею 3:30 зустрітись в мене на роботі і забрати її, поїхати разом в Костко, купити все, що вона хоче, і повернутися назад. Ну, до мене в будинок, там вже зібратися і там відмітити день народження. Вона якраз сказала: добре, все буде, в 3:30, все як має бути. Я поїхав, ну, пішов на роботу. Пішов на роботу, зробив собі на роботі кави, взяв машину, будемо їздити, буду собі сорбати по дорозі. Поїхав, о, блін, залишив я в... А, машина на роботі. <laughs> Залишив пепсі-колу. Поїхали ми, вона прийшла, поїхали ми в Костко. Поїхали ми в Костко.
Вона вийшла швидше, я кажу, йди в Costco, а я йду ще на заправку, заправлюсь. Коли заходиш в Costco, вони питають, чи є карточка, але їм не так важливо, чи є вона. Головне, ну, чи вона є при вході, головне, щоб вона була при виході. Бо люди деякі заходять і забувають карточку, і нема карточки, не можуть купити. А вони просто нагадують: маєте карточку? Маєте. Я кажу, скажеш, що карточка є в мене, я підійду. Я пішов на заправку, заправився. По-моєму, на 55 літрів. Навіть не дивився, по чому бензина. Чек. Чек десь я маю мати. Маю мати тут. О, є, чеків ціла купа. Але заправки. <laughs> Заправки нема. Calgary Co-op, але в мене чеків. Заправки в мене, напевно, що в курточці або десь в машині закинув. Або ще в іншу кишеню. Так, зараз секунду, ще остання спроба. Нема. <laughs> Значить, в машині. Ну, бензин там десь по долар, долар з чим. В Costco ми закупились продуктів, ну що тортик вона взяла, фруктів, все як має бути. Ну, дуже взяла трошечки забагато. Так як я, з запасом. Набрали ми в Costco на 91-92 долара, плюс вийшли і ще добрали ми піцу на 27 доларів. Разом 120 доларів вийшло. Вона. Я розрахувався своєю карточкою. Дуже класно, що карточка Costco є карточка Costco Membership. Ось така от. Це, ну, membership. Без неї нічого не купиш. Але є карточка банківська Costco. І на ній є membership. Costco зробило так, що вона тут і фотографію має, і QR, цей штрих-код з номером і таким самим, як на membership. Одна і друга, вона є membership. Мені вистачає тільки банківської. Я прямо на заправці її вставляю, мені не треба вставляти Costco, потім другу. Ні-ні-ні, одної вистачає. Запхав, розрахувався цей. На касу пішов, зразу цю відсканував і вийшов. Цієї мені не потрібно нею користуватися, так що я її можу комусь позичити, треба буде її комусь віддати. Ну, тут моя фотографія, <laughs> але. На, і Roman Boichuk, але я думаю, що це не проблема. Щось можна придумати. Оцю треба буде комусь позичити, нехай має. Добре діло зроблю. <laughs> Хто не має, я знаю, хто не має. Так що я думаю, що пригодиться. На заправках, до речі, дуже класно нею користуватися на заправках моєю карточкою, її там ніхто не дивиться. Перше вставити в термінал цю карточку, витягнути, потім банківську. Все. Ідеально. Хто заправляється, оцією карточкою можна користуватися, вона дійсна. Мені з того ніякого бонусу не буде, бо треба мені розраховуватись іменно цією банківською, щоб мені йшов кешбек. Це просто дозвіл на користування. Закупились, ми взяли ми дві піци. Я взяв з собою горнятко, пепсі горнятко, яке там, воно коштує 89 центів, пепсі. Але є, ну, щоб тобі дають горнятко пусте, і ти собі йдеш, набираєш якісь напитки. Мені саме більше звітам пепсі подобається, бо є то канадське GMC, по-моєму, якийсь напиток, але він жувачку якоюсь віддає, жахливий, хімія.
Мені не смакує. Я мав то горнятку ще з минулого разу, я в машині лишив два, але одне погнулось, то в мене одне лишилось. Я взяв з собою в рюкзачок, потім прийшов і просто собі підставив, набрав пепсі, випив, поки стояв, чекав на піцу, ще одне набрав і перелив в машину в термогорнятку. Халява. <laughs> Що зробиш? Після того ми поїхали в Co-op. В Co-op і ми закупились на 63 долара. На 63 долара, але я сказав, це буде подарунок від мене, Наді і Івана. І Іван теж до нас приєднався, ми скинемося по 20 доларів. Ми там взяли курячі лапки, щоб не замовляти десь там, вони були по нормальній ціні. О, по нормальній ціні, це я навіть не знаю ціни, я просто так говорю. <laughs> Для мене все нормальна ціна. Hot bar 10.35, а, це все на вагу. Нічого собі, hot bar 13. І hot bar є 13,75, 10 і 11. Різна вага. А, там де крильця, вони просто легші. Все на вагу. 4 коробочки по 10 штук. 10 штук в кожній ми брали, бо нас 10 людей. І в нас вийшло на 20, 40 доларів. На 40 доларів. Ну, ось я іменно цього ми набрали. Взяли дві пепсі. Дві пепсі вийшло 3,49. 2 долара за штучку, якщо береш по дві. Дві пляшки. Ну, ми взяли дві, якраз їх вистачило. Там чуть-чуть лишилось. І все, і ми поїхали. Я розраховувався в Co-op і теж карточкою Costco. І кешбек капає. Я тепер, ну, цією карточкою. Я тепер тільки цією карточкою розраховуюсь, бо кешбек на неї капає. Це дуже зручна карточка. Просто ідеально, що я її взяв. Дуже задоволений і всім рекомендую. Тепер карточкою RBC банка я не користуюсь. Ну, я нею користуюсь, тільки оплачую мобільний зв'язок. Якраз мені виходить там 60 доларів, ну 55 абонемент, плюс податки, там 60 доларів, 58. І мені з неї знімають страхівку. Чи ні, ні, мені знімають не з цієї карточки. Ясно. Але нічого, я нею щось там розраховуюся, навіть оцей оплачую телефон і палю кредит. Кредитна історія росте. Там не мусить бути великі суми, головне погашати правильно. Оцю мені треба погасити CIBC. Блін, завтра мушу поїхати пошукати. Отак. І поїхали ми до нас. Вже якраз більшість поприїжджала, бо ми запізнились. Десь в 6:15 були. Запізнились трошечки, довго на ту піцу чекали. Багато було людей сьогодні в Costco. І що? І що? І приїхали, я відправив їх на 40-й, якраз було чисто, я подивився в камери, гарно, пусто. Одна дівчина сиділа, до речі, теж українка. Вона там собі любить посидіти, попрацювати. Але зал є і вище, вона собі пішла на 41-й. Бо нас прийшло багато і їх вигнали. <laughs> Не вигнали, вона пішла, їй було нецікаво з нами. І цей.
І ми там, вони порозкладалися, я пішов собі на 40, на четвертий, взяв всі речі, взяв колонку, привіз, забув про смітник, пішов по смітник, треба було взяти ножик. І отакі от дрібниці, зразу всі там взяли нарізку викладати, було м'ясна нарізка, гарно, гарно. Я на телефон фотографії не робив, там хватало кому відео робити, фотографії. І ми гарно посиділи. Посиділи, посміялись. Їсти було стільки, що просто все не з'їли. Там до чіпсів навіть до такої не добрались. Я підготувався, <laughs> я нічого не їв. Я вже знав, що ми зараз накупимо і треба бути голодним. Дехто понаїдався і нічого не їв. Ми взяли 4 вида тих курячих всяких приколів, там курка в барбекю, курка якась там ще, солодкий соус, ще вона обсмажена, така хрустяща. Але ну, кожному по 4 штучки. Ніхто не їв. Я з'їв, напевно, 6 тих кусочків курочок. У мене було півтарілки кісточок, плюс піца. Ну, наїлись ми конкретно. Паралельно попивали собі напої. Кавоварку взяв свою чорну, вона чомусь не працювала. Треба буде до неї подивитися, напевно, через це її викинули. Щось пішло не так. Я взяв другу. У мене на роботі є моя робоча, то я взяв робочу. О, забув я її викласти. Завтра я все одно зайду на роботу, викладу її з ящика. Далі ми вирішили пограти ігри настільні. Захотіли Уно пограти. Почали ми Уно, якраз розібрали з правилами, заграли одну гру. Посміялись і знайшли переможця, але то вже було пізно. Почали ми грати, захотіли ще й Саботера, почали ми грати Саботера, я пояснив правила. І вже догравали першу гру, а там треба 3. І подзвонив знайомий, який приїхав на машині забирати вже їх. І вже мусили йти половина. І половина пішла. Так що потихеньку всі порозбігались, лишилось нас четверо. П'ятеро. Лишилось нас п'ятеро, ми там ще посиділи, поговорили, вже нічого не грали ігри, поприбирали. Взялись, поприбирали. Зачепили ми політичну тему, як почали розсусолювати. Кожен має свою думку. Про політику нема що говорити. <laughs> Якщо не хочеш сваритись, про політику нема що говорити. Ну, ми не сварились, ми просто висловили свою думку. Той запитався того, що так, а що так, а що не так. Я кажу, я так. Тут нема сенсу висловлювати свою думку, тут дивиться 100-500 людей і кожен на своїй хвилі. Я читаю коментарі, так що я по коментарях знаю, хто що і як. Ми вийшли звітом в 12 годині, ми так засиділись, ото заговорились, ну приємно. Посиділи, поговорили, я відвіз всі, дуже багато лишилось їсти, дуже багато. Надя взяла щось собі трошечки і це я забрав. Багато в холодильник, там ще піца лишилась, завіз на роботу в холодильник. Треба буде перебрати. Я скоренько це все викинув, бо Надя каже, підвезе мене додому, я машиною не їду, на що мені машиною їхати? Машина в теплі, нехай стоїть собі, завтра піду, заберу і поїду до церкви. Завтра нарешті поїду до церкви. Отак. І от. А Наді завтра на роботу в 4:30 їй вставати. Це жах.
4:30 чи навіть четвертій. І зараз вона тільки приїде додому і зразу спати. То я не люблю такого. Це просто дуже погана робота. Я люблю довго поспати, це ясно, але щоб в 4 вставати, я колись, коли робив на штукатурці, то мені приходилось в 4:15. Я в 4:15 ставив будильник, щоб встигнути на автобус, з автобуса на C-train, на C-train знов на автобус. Я жив тут, і мені 2 години треба було добиратись до роботи, та це просто був жах. Ні, ні. Тому я собі купив машину. А зараз я живу біля роботи, і мені машини не треба. Я вже навіть цілий тиждень думав, Оля з Гудвіла мене запиталась: так, Роман, ти не продаєш свою машину, бо я хочу машину. Вона в Гудвіл їздить, там їй трошечки є що їхати. Добиратися автобусами теж, автобус, C-train чи два автобуса. І я кажу, якщо хочеш, продам тобі. Я 8 тисяч знаю, що вклав, і я вже більше вклав. Я, до речі, зараз поміняв гальмівні колодки і разом з роторами, з дисками. Бо диски вже були стерті, ржаві. Та майстер, то Оля, це кажу, Надя ще на ній їздила. І заїхала вона ж на свою машину дивилась. Кажу, нехай подивиться до моєї, що там треба. Камеру треба поміняти, може її легко виправити. Він каже, ні, то така проблема в тих машинах, десь дротики замкнули, і вона от просто не бачить камери. Треба розбирати пів салону, щоб ту проводку дістати, або от легше нову камеру взяти за якихось там 200 доларів і підключити до телевізора. Кажу, ні, я так спитався. Але зато гальмівні колодки подивились, вони вже були стерті, їх треба було поміняти. І вони в мене скрипіли конкретно, я аж чув. Але то мені здається, ну, вони перестали скрипіти, там сіль попала. І поміняли вони мені 300 доларів за заміну тих колодок, але нехай буде, поміняли та поміняли. Там ще, каже, якась прокладка під мотором тече, капає, але масло в мене не впадає, нікуди не дівається. Десь там чуть-чуть може мокре. Ну нехай собі буде мокре. Колись поміняю. Може, ото як заїду до них масло міняти, то поміняю. У мене вже 8 тисяч наїздив, набігало на тій машині, треба буде десятка, то заїду до них поміняю масло на літо. І заодно нехай ту прокладку поміняють. А так все нормально. І Олі позвонив сьогодні, кажу, що там? Думаю, спитаюсь. Будеш брати чи не будеш? Бо я вчора помив машину, машина ідеальна, як новенька, як з салону виглядає. Ще й омивачку, кажу, омивачку, це освіжувач поставив, дуже класно, треба буде замовити їх більше. Це один листочок так пахне, що весь салон просто пропитаний. Мені подобається, я замовлю тих ще 100-500 штук. Нехай приїжджає, бо в мене ще є два запасних. Мені цікаво, наскільки його вистачить, тої пахнючки, того листочка. Можна фактично ними користуватись, щоб не доливати.
І збився з теми. Ну, а Оля каже, ні, не треба, вони шукають щось з меншим пробігом, 300 тисяч для них забагато. Для мене нормально 300 тисяч. 2000 мотор, та можна купити другий мотор потім, якщо з тим, що станеться, але з ним не повинно, що з ним може статися? <laughs> Хіба що таке, як в Наді. Але я акуратно ставлюсь, акуратно їжджу, так що нормально. Буду ще їздити. До 500 тисяч. <laughs> От, і все. Далі ми вийшли в 12 годині, я відкинув. О! Надя вдома. Молодець. Нехай йде спати, зараз я відпишу, нехай йде спати і цей. Бо завтра вона вже і так піде спати, поки я відпишу. Так що я вже вдома. Завезла мене Надя додому, поїхала, і я теж збираюсь спати. Зараз йду чищу зуби і відпочивати, бо завтра встану десь в 9. На 10:30 служба, якраз в 9 встану. Навіть в 9:30 мені там фігня, я зібрався, пішов і скоренько заїхав. Тоді до неділі, гарної неділі, легкої.